Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні ми з вами будемо малювати пейзаж. А ось так швиденько покажу вам малюнки. Достала сьогодні оці акварельні такі швиденькі малюнки я малювала, просто сидячи на дитячому майданчику, ці кульбабки. Це теж акварель Банф. Ось теж фрагмент дерева. Теж я малювала на природі. Це акварель, це так розтеклося, але в принципі мені подобається. Друзі, малюю з задоволенням і вас закликаю. Це таке заняття, хобі, яке дуже відволікає від буденності, нібито ви поринаєте якусь інший, якийсь інший вимір, відволікаєтесь і позитивно настроюєте себе. А сьогодні я буду малювати пейзаж. Я вже вам показувала цю картинку на картонці <laughs> із-під морозива. Я намалювала ось такий невеличкий сюжет олівцями акварельними. Ну, не розмивала, просто малювала так, відволікалася. І хочу помалювати приблизно такий сюжет. Восені папороть стає і темно-коричневою, і краснуватою, і в лісі таке відбувається дуже а, якесь буйство фарб, і мені здається, буде непоганий такий сюжет. Звісно, трошки інша буде кольорова гама, так що подивимося, що із такої маленької картинки, яка майже на колінці намальована швиденько, що може получитися акриловими, акриловими фарбами. Ну, я ось тут так малювала. А тут приблизно такий же сюжет буде. Я намалювала рожевим олівцем. Малювати я буду акриловими фарбами Artist Loft. Я завжди показую, чим я малюю. Winsor Newton, це трошки краща фарба, а це зовсім дешева фарба в Канаді, тут в доларамі вона продається. А, а ось це Міхаелс, здається, я купила цю фарбу, якщо кому цікаво, які матеріали. Так, ну почнемо. Так, друзі, я хотіла ще що сказати. У мене буде така етюдна картина, майже, ну, майже етюд, я не знаю, як це там розмежувати. І моя задача в цьому відео буде показати повітряну перспективу і лінійну перспективу, і <laughs> зробити так, щоб передній край відрізнявся по кольору від заднього плану. Так що ось таке моє завдання на цю картину. Ну, ось таким чином я розкладаю кольори. Зараз заповню всю поверхню, потім буду дивитися. Це в мене типу небо. Але трошки світліше його зроблю. Десь небо, десь буде проступати теж кольор там де-інде. Дуже це цікаво перший етап, коли от, отут, мабуть, зроблю озеро, але не знаю, чи доречно тут. Там в мене був глухий ліс на цій картинці. А тут зроблю щось там, хай буде проблискувати десь синя. Синя-зелена, можливо, його зроблю, бо озеро дуже рідко буває прям таке синє, особливо в лісі, коли падає листя жовто-зелене, коричневе. То, ну, подивлюся. Тобто якусь чи річку, чи озеро тут, можливо, намалюю, можливо, ні. Так, тут багато темніше, потім все буде трохи висвітлено. Головний герой у мене ось тут. Папоротник, папороть, по-різному називають цю рослину. Восени вона буде помаранчево-червона і зелена, і десь ще буде ось така жовтенька на сонці. Так що ось, ось так починаю картину. Друзі, ось на даний момент я просто заповнила холст таким якимось фоном. Тут трошки буде мерехтіти, тут, можливо, треба буде затемнити. І вхід в картину буде трохи темніший, потім все світліше, світліше, тут буде щось яскраве. Там трохи намітила якусь річку, не знаю, буде чи не буде вона там. Ну, ось на даному етапі так. Акріл – це гарна фарба, вона криюча, так що можна просто а, потім перекрити якимось іншим кольором. Але інколи ось такі підмальовки, вони бувають корисні, тому що буде проглядати хоч щось. Ну, не знаю, подивлюся, як буде далі. Тут мені головне не намільчити, тому що ось це мерехтіння треба якось <laughs> справитися з ним. Знаєте, як мені подобається, як чоловіки малюють, у них більш мазки такі розухабісті, можливо, а жінки трошки починають мільчити. А особливо я, коли я <laughs> починаю малювати, я хочу ще помалювати, тому починаю уточнювати, а цього не потрібно робити. І тим паче на такому маленькому холстику, він десь двадцять на двадцять п'ять, чи може десь тридцять, тридцять, мабуть, ще й немає. Ну, десь такий невеличкий холст. Так, давайте почнемо тепер малювати вже більш конкретно. Так, в небо кинула різних кольорів і тепер починаю десь в інших містах теж такий кольор робити. Не знаю, почала з заднього плану, подивлюся, що з цього вийде. І треба десь внизу затемнити, і тепер в мене дилема, яким кольором затемнити, щоб було видно, що ось в цьому десь місці темнувато. Можливо, зараз синій з коричневим змішаю, але в мене темного коричневого немає, тому прийдеться, мабуть, ще й чорний задіяти. Не дуже люблю малювати чорним кольором, але суміші робити потрібно, мені здається. Так, трохи зробила уточнення по теплохолодності і висвітлила небо. Трохи зробила його таким неоднорідним, а то дуже скучно виглядає, коли щось однорідне. Потім, можливо, теж ще його підправлю. Тобто це в мене якась вода, там ще дальній берег, там, а, ну, звісно, небо. Тут ще поки що нічого не робила. Так. Ну і оскільки тут а, сонце буде більше на березі цього водойому, тому так зробила тепле, положила. Поки що так, а потім, можливо, тут буду садити якісь невеличкі дерева. Подивлюся, як воно буде по композиції після папороті, після, після того, як намалюю тут щось яскраве, тоді буде видно. До речі, друзі, мені ось такий колір дуже-дуже подобається. Не знаю чому. Ось зараз в мене така майнула думка, можливо, тому що в мене очі такого <laughs> приблизно кольору. А, так.
Починаю оживляти <laughs> картину зеленим. Я намішала, зеленого в мене немає такого нормального, з доларамою хіба що. А я декарт намішала тут зелений із синього, червоного і жовтого. Ну, приблизні такі бувають відтінки, якщо міняєш пропорції. Тобто зеленого, ми ж знаємо, можна і не купувати. Ось таким чином наповню вже кольором, закладаю десь тіньові, десь просто на дальньому плані папоротник, який вже трошки пожовтів, по, а, такий став червоно-помаранчевим. Ну ось, поки такий етап. Тепла холодність і какафонія. <laughs> Так, друзі, йде у мене пошук тональності. Спочатку я зробила тут таке дуже зелене, дуже яскраве. Потім зверху положила жовте, але все одно мені не дуже подобається, як це все <laughs> виглядає, тому треба шукати. Друзі, щось мені не подобається пластика, яку я тут намалювала. Ось особливо тут зверху. Щось треба виправляти. Так, картині мало сонця, тому я додаю на стволи ось такі світлі моменти. Десь на небі теж треба додати жовтого, але не так багато, але я хоча б зроблю. Так, уже краще, трохи загорілася картина. Друзі, не подобається мені, що у мене тут виходить. Тому зараз буду, мабуть, <laughs> це все замальовувати, брати якийсь інший пензлик і робити щось інше. Так, де моя? Ага, так, зараз. Тому що це щось, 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 щось не дуже добре. Зараз замалюю і перемалюю. Так, все замалювала і тепер знову зробила кущ папоротника, і тепер адекватно треба положити світло і щось зелененьке, жовтеньке.
Ну ось, друзі, трохи перемалювала, і, як показує мій досвід, краще <laughs> трохи перемалювати, аніж мучити те саме на одному тому місці. Буду ще тут домальовувати, звісно, це мені не подобається, тут треба все змінювати. Але, в принципі, я помалювала, мені, як завжди, подобається цей процес. Ще добавлю десь теплохолодності, десь червоненького, чогось, можливо, можливо, не знаю, може якісь квіточки тут якісь добавлю в якихось містах, можливо, ні. Не знаю. Оцю пляму зробила, от навіщо я її зробила, скажіть. То щоб я її тут нормально, адекватно бачила, то треба десь ще в іншому місці підтримати цю пляму, щось там зробити. <laughs> Тобто акріл, до речі, складніший матеріал, аніж олійна фарба, бо він при висиханні темніше, і треба це спрогнозувати. Я оце подивлюся на цей малюнок завтра, домалюю його, а на сьогодні, мабуть, усе. І, як завжди, покажу вам при денному світлі. Правда, знову вечоріє, я завжди ввечері малюю. Ну, не завжди, просто дуже часто буває те, що я закінчую вже малюнок ввечері. Ну, ось так виглядає при вечірньому світлі. Сонця вже немає, але все одно інше освітлення. Так, дивлюся, що треба з дорогою тут ще попрацювати. Теж не дуже вона виглядає так. Треба щось тут якісь бліки зробити, щоб видно було, що дорога тут починається, десь там закінчується, можливо, до тої води йде. А, ну, друзі, ось так. Так я розважаюсь. Пишіть, як вам така картина. З вами Тетяна із Калгарі. Сподіваюсь, скоро повернемось в Україну. Бажаю всім здоров'я, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока. Пока.